Десь звідти встає сонечко, на поверхні мороз, але дуже вищебечують пташки. А ми <laughs> з Юрою, бізнесмени, <laughs> вже відправили цесаря, посадили на маршрутку. Слухайте, яке воно скажене. Ми його поки в коробку всадили, сім потів зійшло. Зараз тепер буду набирати, ну, трішки пізніше наберу людину, до якої він їде. І трішки попереджу, <laughs> що він скажений. Хай там дивиться. Да. Такий день наш починається сьогодні так. Ну от, поки чекала, коли замовник нашого хлопчика відповість, чи все добре, чи як там, чи що там. Оце таким ще трішки займалася. Тут уже й сонечко зійшло, вийшло, чую, кричать півні цесарки, треба йти відпускати. Ти поки, слухайте, поки в'язала, поки чекала, ну вже ми списалися, усе добре, трішки згодом скажу у двох словах. Знаєте що, не знаю, чи правда, чи жарт, нагадалася мені така, <laughs> така історія про бізнес у селі. І думаю, ну це сто відсотків про нас з Юрою, тому що нас бізнес рулить, що ви думаєте, цисар поїхав. Ну, тепер, власне, історія. Буду випускати, ти розкажу. Так, один поїхав, а ще два, дивіться, точно є, якщо не більше. Тому що знову вони ось це надуваються, дивіться, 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 о. І це тако надуваються і гоняться, оце один і ще один є, бачите? Все, повибігали, курей розігнали. О, дивіться, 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 що вони роблять. О, ще, мабуть, і три їх є. Послухайте. Так, значить, історія. Вирішили якось двоє друзів зайнятися яблуками, возити туди десь на, на схід чи як. От, ну, е, була машина, там бусик чи що. Все, так, тут скуповлюють, заправляються, там продають, ще щось поремонтували, а ще харчування. О, Одним словом, все підбили, дохід, розхід, як то кажуть, ці частини докупи звели. Гривня чистого навару. Не знаю, чи це, <laughs> чи це такий жарт, <laughs> чи це, чи це воно справді так було. Ну, це в мене не раз Юра таку історію розповідає і каже, гривня чистого навару, а де взяти? Ну, от, е, знаєте, <laughs> ми, ми з Юрою. Ну, а де взяти? Е, поїхав е, самець, цисар. Е, я думала, що буде хлоп міський, тому що просили передати на Житомир. Виявляється, ні, виявляється, що буде їхати у сторону Звягеля. Це вже я зараз е, уже дізналася, списалася. Але е, слухайте, е, поки ці цесарчині яйця збереш, так, щоб вони були, поки їх висидиш, чи то курка, чи то інкубатор, поки його виходиш, бо воно тобі ще ж таке до погодних умов, ці цесарки такі примхливі, поки їх вигодуєш, поки все. Поки воно тобі голову накричить, бо скільки людей <laughs> кажуть, що вони репетують, як скажені. Ну, тримаєш їх цих, хай навіть ось десяток у нас їх лишається, вже, напевно, що вісім. Чи дев'ять, чи вісім, так. От, е, хай, напевно, цей десяток їх є, то це, слухайте, є що послухати кожен раз. Е, ну, росту, виросли, накричали, годуєш е, і е, пропонуєш, якби, пропонуємо. Ми трішки були, були молоднячком, тут недалеко у нас по місцевості курчатками зовсім маленькими, молоднячком підрослим, от, а то вже е, по кілька дорослих. Ну, е, то так, якщо забирається, знаєте, сім'я чи троє, то то воно, ну, щось таке та відчутно, так? Ну, тут людині потрібен був виключно самець. Ну, ну що зробиш? А в нас вони є, ну, є зайві. От, е, триста гривень ми запропонували. Е, Максим, звати нашого замовника на цисаря, е, все погодився, все його влаштувало, туди-сюди, знаєте, о, якої виспівує фазан збоку. От, е, <laughs> ми, слухайте, ми за цих триста гривень. Е, йому підходив час тільки або ранок, ранесенько, або пізно ввечері. Ми домовляємося із, із водієм маршрутного таксі. Нам потрібно вийти, в нас тут через село вони не курсують, нам потрібно виїхати туди до траси. Слухайте, ми поки е, Зловили цисаря ще вчора ввечері. Закинули його до кохів. Сьогодні встаємо ще темінь, ми його ловимо у кохів. Давай його садити в ящик. Воно як почало казитися. Ви, ви розумієте, я ось так собі думаю, хоч би не викрутити йому нічого, ноги, чи хоч би ще йому шиї, бува, не скрутити, поки в той ящик посадити. Посадили. Е, сіли, вивезли, <laughs> приїхали назад. Е, вже розумієте, що там Юра ліг марнути, а в мене сну немає. Я дуже переживаю, тому що я, я переживаю, щоб, щоб все було добре, щоб доїхав, щоб людина отримала, щоб не доведи Господи, що було не так, щоб не сердився. От, розумієте, я на ці часи блик-блик, блик-блик, ну вже в мене ось десь о сьомій годині терпець урвався, я пишу доброго ранку, думаю, може відповість. <laughs> Розумієте? Ну, через певний час відповів. Пише, чи поїхав самець? Поїхав. Е, поїхав, водій знає, що ви будете телефонувати. Е, добре, тоді добре, коли заберу, я, я вам напишу. Слухайте, чекаю вже, коли відпише, розумієте, це ж я тривожуся. Нарешті, нарешті приходить повідомлення, дякую, забрав, все добре. Слава Богу, <laughs> розумієте, закінчив, закінчився цей ранок. От триста гривень, розумієте? Е, і, до речі, їх уже немає. Е, чому? Тому що е, я вам у наступному відео, думаю, можливо, ще сьогодні покажу, чому їх уже немає. Ну, одним словом, той самець, який поїхав сьогодні зранку, його не стало трішки. <laughs> Пару днів тому. <laughs> І ось це, розумієте, оце такий бізнес по-сільськи, і то так воно завжди. Що з птицею, що з свиньми, розумієте? Я не знаю, це, ну, ось так. Але я вам хочу сказати, чо кричиш? Хочу сказати, що це, це добре, це двіж, <laughs> це сільський двіж. Не, не той двіж, знаєте, про який деякі недоумки говорять і якого хочуть. От, а наш нормальний сільський двіж. Чуєте чи ні, що роблять? І це теж, до речі. От, і ми е, раді від того, що дасть Бог буде тій людині наш самець у користь. Виходжу десь туди далі на сонечко, оце вже повідпускала. Бачите, що робиться?
Так, друзі, одним словом, ну, ще ти мені тут какай. Одним словом, все. Е, випустила, що там додаю, що не подаю, ще Юра додасть. От, а буду ще з'їм якогось бутербродика, та й буду <laughs> збиратися на роботу. Ранок причудовий, розумієте? Е, навіть не віриться, до речі, що м, за день другий геть, геть попередження передають от синоптики, що буде значне погіршення погодних умов, буде сніг, буде мороз. Навіть і не віриться. От зараз зранку стою і думаю, хіба таке можливо? Але напевно, що так. Раз, раз офіційно вже передають, і ми бачимо там по різних цих сайтах погодних, що да, дійсно, погода, погода зміниться, не в кращу поки що сторону. Ну нічого, дасть Бог, усе переживемо, дочекаємося. Весни дочекалися, дочекалися, дочекаємося і стійкого тепла, підемо садити городи і будемо рухатися і <laughs> рухати наш сільський бізнес. На все добре.